Сьогодні ми будемо виживати п'ять ночей у Фреддіс. І буде сложнее, сложнее і сложнее ночі.
Стой.
Ну, сьогодні ми будемо виживати шість ночей. Так, ну сьогодні ми чомусь не в піцерії, а у кімнаті. І так, бачимо кровать і... Що? Так, заспокоїлись. Так, надо би обдивитися. Так, тут нікого нема. А ну, ти, ти, давай, ти, іди.
Ого.
Давай, іди, іди.
Нафіга? Його ж там нікого нема.
Е, не хочу. Ну, бач, нікого нема. Бачиш? А, не обертайся, не обертайся. О, чорт. Ну ладно, ладно. Ну, нічого, подивимося, що далі. А давайте другой дверь. Так, хто добровольцем буде? А, ну давай, нічого. Так. М, нічого не буде, ти всього лиш то посидиш тут і все.
Ем, обернися.
Так, блін, ну ладно, нічого страшного, у нас їх, їх дуже багато жителів. Ну нічого, не плачте. Ем, так, надо дивитися. <laughs>
Я дозволяю тобі один раз не потрапив, але
Так, подивитись, що там.
Але один раз.
Що там знаходиться.
Ні.
Ну що ж, подивитись? Давайте, дивитись.
Без усього.
Так, м, ну що, там нікого нема і там. Угу. Оу. Та заспокойтесь.
Не непомітно, а по-нормально.
Так, ну ладно, нічого. Ем, а що це за звук? Ем, оу, що? Що? М, ладно. Оу, это що за маленьке гімно? Надо би його вигнати.
Дай йому по башці або по сраці.
А, е, а там що? Так. Оу. Ну, на, съедай його. Так.
Перфект тактика виживання.
Угу. Ну, приятного аппетитного тобі. Так, ладно. Хм, не бійтесь, все буде дор- добре. Так. Ем, що? О, що за мігання? Мабуть, тут хтось буде. М, давайте подивимося. Оу, а чого їх так много? Так, ой, оу, оу. <laughs> Так, нічого, ми вижу.
Так.
Так, світити їх фонариком, і вони будуть тікати. Так, ви мене все зрозуміли?
Так.
Хм. Ну, я розумію, ми були дуже поганими, ну ладно.
Нагадування спрацювало на жителя.
Оу, э, чё за маленький красив... Оу, ты хочешь поиграть в игру? Ну давай.
А що за гра?
Хм. А. Ну що, давайте сыграем? Ну давай, ми не проти.
Нам, вам треба перемогти, щоби пройти гру.
Так, ну нічого, давайте. М, Він должен дійти до свого е, звёздочки. О!
Так він флеш якийсь.
О, нет, ты куда их забираешь? Так, ладно, ничего, нас ще много. А,
Та встаньте ви стіною і переможіть того придурочника.
так.
Я твій голос всередині.
Блін, ну нічого, у нас ще є багато людей, так що давайте, давайте, не плачте. Хм, давайте. Він должен дойти до свого хреста. Вот молодці, хлопці.
Як я й казав.
Вот, зло... Торкніть його. Ой, ну і що, що я нечесно, ти ж тав, так що давай. Візьміть його. Так, а розберемося ми з тобою вже з том кімнаті.
Ха-ха-ха.
Так, ну давай, нічого, оп. М, блін.
Жителя то за що?
Т- Оу, так. Надо к- покормити цього лисого. Так, давай. А ну зловіть його. Оу. Так. Угу. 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 Оу, все, ти наївся? Оу, а ну-ка світіть його, быстро, быстро. Оу, так, оу, а забери-ка його. Оу, його теж забери. О, ну не тут же. Оу, ты что, все это время стоял? Их надо было светить. Я ж вам говорил. О боже, що?
Вам всім кабзда.
А. А. Оу, бідний Бонні.
За тебе аніматроники кільнули.
Ой, ну що не так? Це ж буде гора. Не бійтесь.
Не буде.
Так, ну ладно, нічого страшного. Давайте подивимося, що там. Оу, ти, з- это знову ти? Я про, помню, як ти прошлом ночі стояв і двигався, і всіх убивав нас, но ти, ну ти тоді був плакав. І ми тебе вирішили под, підірвати.
Ну я став сильним. Тепер я всіх уничтожу.
Ой, так от ти уничтожиш, тебе даже житель може вбити.
А, ну щас подивишся.
Ой, зараз подивимося, давай.
Не зліть дебіла!
Оу. Ой, ти став вообще кабаном, а ну.
А, я тебя отомщу.
Да. Я, я тебя отомщу, я ж.
Ти должен був дивитися за нами, щоб ми ніхто не умер, а ти нічого не зробив.
А нічого, що я тебе попереджав, щоб ти до них не ліз. Давай, я тобі це говорив. Говорив.
А мені плевать.
Я так і зрозумів.
Так, мене заколебали ці придурочні розмови. Все, давайте діяти вже. Все, готово. Го, скіпать розмови всі, все. Го.
Так, ну ладно. Будемо проживати цю ніч. Хм. Оу, пішов вон звідси. Так, сьогодні вже шеста ніч. І ми будемо зараз жива. Чомусь тут нікого нема. Даже нікого бачу нема. Оу! Оу, знову ти? Блін. Добре, що він йшов. Так. А тут його нікого нема. Оу!
Уа, уа, уа.
А, на підписатися, ну ладно.
Підписуйтесь усі, у нас тут багато дебілізму.
Уа,
А, значить так, давайте покажемо йому меми. Так. Знову ти тут?
Ну тебе прийшов конец, я тебе зараз знищу.
От.
Ой, та як ти мене знищиш?
Ти мені не віриш, я щас перетворився в чорного.
Це, короче, Найтмер.
Це Найтмер.
Напомнить, що я тобі говорив. Не лізь ти к ним, не лізь ти. Ти ж тоді до них поліз. Але тебе. з-
Я тебе знищу, мені все рівно. Ви тут все одно розмножайтесь, жителі.
Оу, куди він знову пропав? Так. Так, нет, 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 блін. Оу, що це? Оу.
Походу, ви всі помрете.
А.
Ем, а як?
Е, ай, блін.
Ну от вам прийшов конець.
Короче, я викликаю вам помощь. Секунду.
Так, я тобі говорив, я ти не, не надо було до нього лізти.
Я тебе знищу, все, мені начхать.
Я бензопилу викликав вам.
А, ну ладно, ти мене все равно б'єш.
Вам ніхто не поможе.
Ой, та кому ти там очешеш?
А, та дробовик!
<laughs> Оу, о, это же тот самый ФНАФ, который, ну, фантомы, которые э, підірвали цю піцерію.
Він же ж, здається, не ображений.
Ну, я бачу, що вони соєдинились і стали монстрами. Ну. Оу, що зараз буде?
Оу.
Нема жити.
Ти хто такий? Одойди від мене.
Коротше,
Приближишся, тобі конець.
Давай, давай його бий.
е, давайте я розкажу, хто це. Це, коротше, ті душі. Kill him.
Давай.
Тобі конець.
Оу. Ти просто його з'їв?
Е, Marvel be like.
Оу. Спасибі, мужик. Ти не проти, якщо ти підірвеш місто, вместо мене?
Не, не, не.
О, ну тоді ладно. Хм, може, мені собі треба було ставити цей домик.
Е, але хто міг знати, що цей геній виживе без голови? Ну і він стибзив голову, так сказати. Капздець нам.